Привіт усім! Так, друзі, почалася субота, почалася субота, ми зібралися швиденько зранку, бо стільки роботи маємо, стільки хочемо сьогодні зробити. Але наразі маю список в руках, треба покупляти те, що треба. Свята йдуть, треба щось приготувати. Я взагалі нічого не хотіла готувати, але, друзі, це є Різдво. Ніби гостей не буде, але хоч самі для себе треба приготувати. Багато не буду, щось так, ну, прям по мінімум-мінімум, але щось треба. Але щоб той навіть мінімум зготувати, все одно треба поїхати, закупити продукти, м'ясо купити, бо інакше не буде. І так маємо багато роботи, багато всього наплановано, тому гайда, розпочинаємо суботу. Чоловік виїжджає вже. Розпочинаємо суботу, бо маємо все встигнути. Погнали! Капуста молода, 18,80. Треба мені на голубці. Але якась така менша, може це во. Так, це во, це во. Так, що мені треба? Ванільний цукор. Що ще? Чорнослив, кокосова стружка, ізюм. Мак маю. Так, майонез великий. Оцей во ніби добрий. Ні, оцей королівський візьмемо. 157. Магазин хімії. Щось там чоловікові треба було. А що треба було? Чоловіка навіть нема, <laughs> все убила, чекайте. Що, не знайшов? Зубна ця щітка.
А, мило.
О, мило, то я мушу підійти. Візьми якийсь інакший колір, не хочеш? Нормально?
А ні, а то.
Ні, ні, чекай, я сама виберу.
Я не путав.
Тебе була червона хіба?
Так, щоб я не путав.
Понятно. Чекай, чекай, мило я сама. Ти не бери. Мушу мило вибирати сама, бо на запах я так реагую страшно. Мушу брати таке, яке ми вже брали. Нового не можна брати, бо дуже зле мені. Ні? Я шкварки ще, хлібчик купила, чоловік стоїть, бо дуже багато людей, друзі, багато машин. Знайшов стоянку, то вже стоїть, а я бігаю. Всюди бігаю, де тільки можна. Бо там одне, там друге треба купити, то не буду всюди зупинятися. Зараз вам покажу щось. Дивіться, як гарно прикрасили. Олень. Санки, дітки фотографуються, ялиночка. Тут на мості Теребовлі, замок Теребовлянський. Але знаєте що, я думаю, що він повинен світитися, але наразі не світиться той олень. І ще тут така локація.
Цікава фотозона. Бачите? Гарно так зробили. О, які бамбульки великі. Ми вечором йдемо гуляти, то не видно, бо нічого не світиться. А вдень <laughs> чоловік десь там далеко стоїть. А що? Я піду подивлюся. Які бульки великі. Класно. Молодці. Молодці. Добре, гайда, погнали. Друзі, є така поговорка. Кінчайте, тату, торгувати, нема чим здачі давати. Так само в нас. Їхали, мали купу грошей. Та як купу, та щось мали, каже чоловік. Маєш, маю. Все, поїхали. Ми ще половину не покупляли, нам вже все скінчило. Скажи.
То все дороге.
А все дороге, друзі, вже я не знаю. І я не дуже щось там в списку такого понаписувала. Каже, все. Кінчай, Оля, купувати, бо вже не маємо чим платити. Їдемо додому, треба взяти гроші, ще треба докупити список. Не ти кажеш, ні? Це страшне. <clears throat> Гайда, погнали, то поможе.
Та м'ясо дороге.
М'ясо дороге, ну. Пішли. Отаке, то трошки, то трошки. Чекайте, друзі, забираю, бо я зараз в кульок кину. Розпаковка чек, що купили. Чоловік жарить яйці. Так, мило велике. Гель для душу чоловік купив собі. Дезодорант. Зубна паста, щітка. Далі, шкварки. Друзі, коли то була купляла? Коли я десь, певно, місяць тому, ні, тат? Місяць ми купили такі шкварки.
Певно, більше.
Є тако, є мелені в нас шкварки по 70 гривень, трошки смальцю. А є отакі цілі, більше трошки смальцю, 100 гривень. То нам вже на місяць вистачить до... Ми що любимо робити? До саме основне пирогів і деколи до картоплі підсмажити і ще цибульку дати. Не корисно, знаю, але ми таке любимо. Фінський хлібчик, той такий смачний, що я казала, що дуже смачний. 41 гривня. Сьогодні вже спиталася, скільки вона коштує. Купила, друзі, 2 кілограми відрізків свиних, але гарні такі, не жирні, зараз вам покажу. По 189 гривень. А фарш, ну, фарш залежно як де. Ну, переважно десь 200 гривень. Але так мені треба багато було, бачите? То я собі перемелю на фарш. Перемелю, та й буде той самий фарш. Маринад сливовий від Торчин для курки. Я вже брала його, він дуже смачний. Так, тепер будемо робити салат Цезар. Взяла готові дві заправки. В польському магазині в Бедронці була сир 290. Це кілограмовий. Так, далі. Вже взяла такий паштетик, як вже ми були в тій Бедронці. 45 гривень.
Філе куряче 2 кілограми, 203 гривні за кілограм. Так, далі. А то вже ви бачили, що я брала в магазині. Капусти взяла дві на голубці. А так шкрабає, шкрабає, заважає. Їсти хоче, каже, своїм розпаковком. Кетчуп один. Такий величезний майонез від Королівського смаку. Желатин дві штучки. Далі. <clears throat> Ванілька дві штучки. Паста томатна три штуки. Друзі, могла взяти таку в банці, але я тільки буду робити голубці. І мені якби ціла банка не піде до голубців, тому три штучки мені повністю вистачить. Я потім її морожу, щось роблю, придумаю, щоб її використати. І сметана одна. Ось такі закупи. Все, ніби все. Я бракнуло грошей. Ще трошки треба докупити. Ще мені лишається, ну зараз поїдемо. Чоловік поїсть і поїдемо ще швиденько, докупуємо і вже все, вже буде спокій з тими закупами. Бо навіть як трошки готуєш, все одно щось треба. І навіть трошки тих продуктів, а ціни космічні, гроші йдуть. Ніби здається, що ти маєш гроші, поїдеш і виявляється, що ти й не мав їх. Захід номер 2. Чекай, бо я певно той.
Що?
Загубила список, друзі. Але то ж роззява. Може, я в машині лишила?
Ні. Мало.
Нема, ні. Так, дубль номер 2, їдемо. Списка не знайшли, але згадали, що треба купувати. Там вже небагато, то вже по пам'яті. Але що, мусиш мати той список і все, бо якщо не напишеш, то точно повидло не скупиш. А в нас нема де перебігтися до магазину. У нас є де йти або їхати. В магазині, дивіться, як класно в АТБ зробили. Виставили всі новорічні ігрушки. Є курка, нам треба курки. А, ну гайда, погнали. Тушка до якого числа? А, до 24-го ні. Ні. А дві, друзі, нам дали ще таке в магазині, торбами були. Купили виноград рожевий до цього, до салату. Дали таке на касі. Ну відкрий, відкрий. Чайочок, так? Подарок. О, дивіться, три різних смаки. Як кажуть, як там кажуть, дрібниця, а приємно, правда?
Да.
Ми додому. Купили все, що треба. Гайда. Дома купа роботи, а ми півдня возимося. Дома, дома, біжи, біжи в туалет, біжи. Біжи, швиденько, швиденько, швиденько. Ти туди далеко біжи. Ту ні. <laughs> Не хоче ні далеко, ні я. Так, дорогенькі, розпаковка номер 2.
Хлібчик купили. І зайшли в торбу, купила виноград рожевий по 179,90. Майже кілограм взяли. Мені треба до салату. Я хочу салат робити з виноградом. Але хотіла взяти кишмиш, він такий був, якийсь такий, що я не знаю, чи до свят мені достоїть. А це рожевий, нам дівчата порадили, кажуть, візьміть собі такий рожевий, він теж без кісточки. Мені все одно який, чи білий, чи рожевий, але він такий гарний, тверденький, бачите, все. Так, то понятно. Тепер дві пляшки боржомі. Ну, це вже скоріше, це боржомі я купляю на НЗ, друзі. Надзвичайна ситуація, бо не шлунок болить, я шлунком мучуюся. Сідаю, беру пляшку боржомі, потрошки, потрошки п'ю. І мені легше від боржомі. Добре, то на свята, то на це. То так, так, коктейльні помідорки. Помідорки чері. Упаковка 500 грам, коштує 77 гривень. По 96 гривень хурма, а вона така м'ягенька-м'ягенька. Ми таку беремо з чоловіком собі. Дениско не любить хурми, каже, що йому зле від тої хурми. Салат айсберг. Буду робити салат Цезар. Взяла салат айсберг по 70, зараз, зараз, ні, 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 брешу. 92, 93, 93 гривні. Так, мандаринки по акції в АТБ по 50. Де вони? По 47 гривень. Так, курка тушка. Хочу запекти цілу курку, друзі, теж на свята. То Денисові, бо він свинини нічого не їсть. Тоже попробуй, знаєш, всім ходи. Та курка, друзі, тако, за кілограм курки 121 гривня. А за цілу ту курку мені вийшло 285 гривень. 22 копійки. Все. Ось такі покупки. Ось такі ми сьогодні мали покупки, <laughs> закупи. Так купували, що аж <laughs> гроші не вистачило. Я вам кажу. Ну, бо ціни, ну, дуже високі, що казати. Ніби рахуєш, ти там маєш гроші, а приходиш, то купиш, то й вже і тих грошей нема. Та й все. Добре, зараз ми беремося, будемо. Що будемо робити, тато?
Кури патрати.
Кури патрати. Дві курки забрав ще зранку, а це вже десь якась половина другої, ні?
Десь так.
А я, боже, і прибирати хочу, все на купу, не знаю, коли я маю то все зробити. Я вже змучилася, поки ті магазини облетіла, <laughs> поки то все, ту є, ту нема, ту то, то все. Вже змучилася. Та й таке. Добре. Зустрінемося на сільський блогер. На Олі Фриз розпаковку показала. Таке ми накупували і будемо готувати. Так купували, аж гроші бракнуло. А, що вміли, то вміли. Добре, гайда, день продовжується. Ми погнали далі. До зустрічі на сільському блогері. До вечора. Па!